Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Щонедільний молебень на площі Перемоги став уже традицією. Від початку повномасштабного вторгнення віряни різних конфесій кожного тижня збираються, аби спільно звернутися до Бога і попросити про захист для українських військових, про мир для України.
Коли всі кажуть, ні, це неможливо, росіянці вже вплотную, вже це отдали, вже договорилися, а Господь сказав, жодне слово у Господа не залишається безсилим. І Господь сказав, що Україна неодмінно переможе, бо ми любимо Господа, бо кожної неділі тут, на цьому місці ми звершимо молитву разом, і це вже велика штука.
Молитва під час війни набуває особливої ваги, адже вона стає джерелом надії для багатьох людей. Звертатися до Бога і просити за долю України та її захисників означає віддавати шану та вдячність тим, хто жертвує своїм життям заради свободи та незалежності.
Благословляємо народ України бути і надалі єдним, сильним і могутнім в Слові Твоїм, щоби скрізь приймалися рішення, ґрунтовані на Слові Божим. В ім'я Ісуса.
Ми молимось, щоб життя наших захисників, а також їх і наших родин було захищене від будь-якого насилля та небезпеки. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа.
Віримо, що кожна молитва, яка лунає від чистого серця, обов'язково буде почута. Нехай усі українці якомога скоріше знову відчують, як це – жити під мирним небом, без війни. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.